Це де знизу не було рамок. Ух. Йолки-палки. Та йолки-палки. Так, це ми зараз приберемо і розширимо їх, розплод опустимо вниз. Так, що тут у нас? Розплоду немає. Так. Вай, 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 вай. Ти бачиш, га? Це трошки з цією погодою не лізли, щоб не охолодити, щоб вона червила вгорі. А вони вже й вниз достраюють. Чи добудовують. Так. Так, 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 так. І що ви тут начудили, дівки? Так, дві, три. А ці, що слабенько обсижують, так, на ці теж є яйце засіяла. Так, а цю покладемо першу. А цю можна вже забрати на перетопочку рамку. Так, і починаємо. Так. Тут ще що де не дочервила, дочервить. Так. А. Ладно. А це у нас хто? Медово-пергова. Вона їде в перший корпус. Так. Так, рамочка з медком.
Три розплоду. У нас вони пробують будувати. Нехай. Так, і це у нас тут теж трохи розплод є. Так. Значить, додаємо їм до повного комплекту корпус, щоб вони вже тут не будували нам ці язики. Ось такого буде. І все, нехай працює. Розплод внизу вже буде.